Що позаду мене?
Чесно сказати, я досі не вірю, що я тут.
Зараз. What's up, you guys?
Легко, блядь.
Що, привіт, пацани, з вами знову ж таки Сергій Остапчук, той самий актор свого власного Тіктоку, Ютубу та Інстаграму. Мріяв колись бути актором, і моя мрія збулася, я актор в своєму Інстаграмі, Тіктоці та Ютубі. От якось так. Знаєш, багато хто запитує, варто переїжджати, не варто, як це зробити, як вивчити мову і так далі. Такі тупі банальні питання, але дивіться, я вам зараз дещо покажу. І скажете, чи варто заради цього переїжджати. Просто подивіться, що позаду мене. Я вам так покажу. Подивіться, що спереду мене. Чесно сказати, я досі не вірю, що я тут. І скажи мені півроку назад, що я буду в США, тим більше в LA. Я цьому не повірив би зовсім, тому що варіантів взагалі не було, як це може статися, і всі шляхи були закриті, але в один момент просто життя так змінилося, що дійсно якось всі дороги відкрилися, все, все, все так склалося, навіть швидше склалося, ніж мало бути. Просто подивіться, як тут не хотіти жити. Глянь. Просто вау. А ви знали, що на пальмах також є білки? Дивіться. Добрий день.
Зараз. What's up, you guys? And today we train shoulders. Не, чекайте. What's up, you guys? І сьогодні у нас тренування плечей. Давненько не було відео. Let's go. Саме цікаве, знаєш, ми ще не встигли потренуватися, я сідаю робити вправу. Чувак питає щось за вправу, ми йому розказали, я роблю вправу, він каже: "Тримай, тобі відео зняв", я навіть не просив. В сторіс в інстаграмі. 90 кілограм. О, щось я переборщив, маньяк тут накидав, я трошки не вгадав. Тут по 42 десь кілограми, мабуть, да? 42, 40 плюс-мінус.
Легко.
Не сильно легко. Гляньте на цього монстра.
Червоний бик.
Пул.
Я просто його ще вигідно знімаю. І мене знімаю отак, <laughs> а його знімаю отак.
Ну да, щоб меншим казався. Меншим казався. Так, що, погнали далі?
Let's go.
Легко.
Легко. Ух. Без нічого, пацани, на своїх, але вага нормально йде, нормально йде. Працюємо далі. Знімаємо на дві камери. Маньяк знімає на TikTok. Я знімаю на YouTube.
Так, яка там вага далі?
Power up. Поки не дує.
Не дує? Нормально там дує.
Нормально?
Ну.
Щось фокус щось збився.
Тоже щось не дує. Не дує щось.
Come on! А ти що? In the house.
In the house.
Цепив мікрофон, а знімаю хасл-маньяку на штатив.
Правильно. Це щоб думали, що ти записуєш на мікрофон.
А собі знімаю з телефону.
І думали, який галімий мікрофон.
Прикинувся професіоналом, знаєш.
Конечно.
Всі підряд піднімаю.
А, вибачте, тут зайнято. Ми тут працюємо.
Ну, серйозно?
Да.
Не брешіть. Це єдиний зал, де є постійно вільна лавка одна.
Не, давай, давай.
25, давай 25.
Ну, конечно. Легко, блядь. Ёб ты мой, куда ж стати? Ти сюди затуляєш.
<laughs> Ти, блядь, куди не станеш, ти скрізь затуляєш. Знаєш, я дивлюсь зараз на себе в зеркало, блядь, я поки тягну хіба що на якусь модель. І то мені чуділо написав в тіктоці, що знайду роботу в моделінгу. Він пише, в Walmart завжди люди потрібні.
А.
Так що, не тільки хейтери в нас, блядь.
Ха-ха. А, да?
Да.
Типа, я понял.
Англійський, американський тікток.
<laughs> Тонко під'їбав. Без рука.
Трошки легше. Я люблю бороться, блядь.
Да.
Бороться, да, я люблю.
За жизнь свою.
За життя, до речі.
Так, кстати, знаєш, вроді смішно звучить, але насправді да. Останнім часом треба боротися за своє життя. Ой, sorry.
Ще раз. Бля, знаєш, що діло, ти написав комент, я думаю, може реально якийсь, блядь, хуйово виглядає, що ж там так зі мною? Ну, судячи по коментарях дівчат в Тіктоці, Інстаграмі, наверно, нормально виглядає.
Я думаю, на якусь роль актера би сойшов би.
Я був би в топах, якби я там знімався. Повір, з моїми навиками.
В ресторані. В ресторані, типу, знаєш.
Фітнес-тренер соблазнил девушку. Смотреть її бесплатно.
Так, тихо, тихо. Ну, коротше, зробили ми два підходи, вже от третій навіть зробили. От.
Що це за хасл?
Камін.
Камін. Да, і зробили ми третій підхід вже. От. І зараз будемо йти вже на наступну вправу. Да, Sergoss?
Да-да.
Ні, я тільки прийшла, вони вже знову йдуть.
Нема дівчат?
Ха-ха-ха!
<laughs> На що купували? Мало того, що робимо по одній руці, що знімаємо на дві камери, штативів тут понаставляли навколо. <laughs> Це піздець.
Пацани прийшли, блядь. Who's gonna watch this shit? Казали нам вже так.
Who's gonna watch this shit?
Типу, мов би, хто буде дивитися це дерьмо?
Як там читать скромника казав?
Ну, щось, типу, то для себе щось там познімав. От, нікому не нужен ти.
Ну.
Мені здається, в глибині душі йому просто
Хочеться бути там, де йти.
хочеться не то, щоб бути там, де ти, а хочеться, щоб його хтось, да, щоб його помітили.
Помітили?
То що насправді, от реально в коровнику справді ти нікому не потрібен, знаєш.
Знаєш, я тобі скажу так, типу, що якби цей чувак, якби я бачив живу, побачив відео в тіктоці, що він там в коровнику працює, потім іде в зал тренуватися, я йому тільки руку пожав би. Чесно, якщо пише гадості, типу, ще працюючи в коровнику, ну це піздець, це тупо, блядь, мусорна людина.
Конечно. Ну, да, 100%. Знаєш, всі ми щось починали, і я так само починав, і охранником працював, кукурудзу охороняв, от, моя перша робота, потім на заводі, всі ми щось починали.
На стройці, блядь.
Так само він почав, да, там, допустимо, зараз він в коровнику, ну питань немає, красава, але коли він в натурі гадості ті пише, ну, ти нічого не вартий.
Грош ціна, знаєш, як кажуть.
Да.
Грош ціна. Коротше, пацани, Антон понапридумує вправ таких, що просто піздець. Ти не думаєш про те, щоб тягнути вагу, думаєш, що ти правильно робиш постійно. Чи правильна техніка? Помагай. Опа. О.
Помагаємо.
Чітко відчувається середина більше до передньої дельти. Я щось здоровий вже, просто піздець. Яке догнати, а ну стань.
В мене?
Просто піздець.
Власники, які сидять за останньою партою.
Той син, який перший до каструлі добирається.
Ха-ха, старший брат, блядь.
Да-да.
Старший брат.
Раніше за всіх встає.
Старший брат, який їсть спочатку, а потім віддає меншим братам і сестрам доїдати.
Де там віддає?
Що лишається?
Ага.
Хоча останнім часом нічого не лишається.
Дякую. Нічого не лишається.
Все з'їдає.
Як видно. Пацани, остання вправа махи в кросовері по одній руці на середню дельту.
За цю штанину мене просто заїбали в коментарях. Наш ти так штани підкачав? Пацани просто не були в LA, побачили б, як тут люди ходять, і ви б були просто в шоці реально.
Тут тип на скейті в галошах їздить, ну, типа, вот. Тут це нормально.
Все нормально.
Дід в тапочку і в кросовку ходить. Ну, типу, тут що хочеш. Бомж з покривалом ходить, просто отак, укутаний в жару, коротше. Вот. Якісь з целофанами лазять, з этими, з корзинами, з тележками з магазину, супермаркета, просто угнав і собі щось везе. Ну.
Так, значить, по плану зараз ще відзняти онлайни для людей, які в мене на онлайн веденні. І в подальшому ще провести онлайн тренування. Рух з того, щоб скоротили і повільно назад. Як завжди, знаєш, вечір, час для роздумів. Поділюсь такими от якимись фактами, які відкрив для себе на днях. Значить, вчора почав спілкуватися з чатом GPT, вчив його там і так далі, створив собі декілька папок, по яких я буду вчити там певні напрями. І дуже круто, це прям, можна сказати, ти знайшов собі <laughs> такого друга, якого хочеш, ментора і співбесідника українською, правильно? Співрозмовника. Дуже крута штука, користуюся нею вже другий день. Ну, і раніше користувався чатом GPT, просто зараз почав більше професійніше до цього підходити і використовувати в своїх дійсно цілях і запитаннях, які мене цікавили. Вчора, наприклад, задавав запитання по англійській, задавав запитання по брендингу, по фітнесу, по навіть такі питання елементарні задавав по набору маси, цікаво, як він реагує, що він яку інформацію подає, ніби перевіряв його, знаєш. <laughs> Досить таки непогано, в принципі, мені сподобалось. Сьогодні знову почав перечитувати книжку «Есенціаліст». І, знаєш, я тобі скажу, що дуже важливо вміти ставити пріоритети. Тобто вміння виставляти пріоритети – це в теперішньому світі дуже важливо, тому що ми маємо дуже велику кількість інформації, яка просто лється зі всіх сторін, і ми не знаємо, за що хапатися і де істина взагалі. Дуже важливо фільтрувати та виділяти час тільки на потрібне. Що хотілося б ще відмітити? В них завжди закінчилась пам'ять, ну це вже класична історія, в принципі, на телефоні. Треба дуже сильно почистити галерею, і шкода видаляти стару інформацію, старі відео, старі фото, бо це як-не-як пам'ять та історія, але це вже пережиток минулого. Окей. Зараз на даний момент я планую, чим буду далі займатися, ну і зрозуміло, роблю певні кроки, не просто собі думаю, а роблю певні кроки. Тобто я в пошуках роботи, на даний момент я раніше вивчив правила, зараз я вже зрозуміло, що місяць пройшов, я їх підзабув. Я чекав свій Social Security Number, я його отримав і Скоро я десь на днях, думаю, піду здам на права, отримую права і будемо рухатись далі. Стосовно подальшого мого курсу, куди я буду йти. Я не хочу йти на звичайну роботу, постараюся зараз якимись максимальними шляхами заробляти в онлайні та розвивати свої соціальні мережі для подальшого заробітку з них. Це мій такий план. Звісно, хотілося б розвинути якийсь бізнес, але ідей щодо бізнесу не така велика кількість, і я б не сказав, що в мене там є достатньо ресурсів, щоб його почати. І взагалі з чого почати. Єдине, що зараз я хочу почати, я, в принципі, це вже почав, це, можна сказати, торги через інтернет. Тобто ніша досить прикольна, ніша завжди популярна, навіть якщо якісь всякі локдауни, коронавіруси і так далі. По суті, ця ніша завжди працює і працювала під час коронавірусу. Ну, це таке, в принципі, лірика. Пізніше буду показувати це все. Ще що саме дуже цікаве, що зараз ми приходимо в Gold's Gym, просто як раніше в Energym. Майже всі знайомі. Більшість людей вітається. І самий прикол в тому, що більшість людей з нами познайомились тим, що вони просто самі до нас підійшли, або просто перші привіталися. Це дуже цікаво, тому що в нас менталітет зовсім не той. У нас все так якось затягнутіше, люди якісь акуратніші, бояться підвоху, а тут люди ніби простіші, знаєш, щиріші, як діти. Можливо, через, хотів сказати, через легкість життя, але тут також нелегко, хоча по-своєму, можливо, легше, ніж в Україні. Всім дякую, що додивилися до кінця. Всіх дуже ціную, всіх дуже люблю. І дякую, що зі мною. Мені дуже приємно підтримка кожного з вас. І своїм прикладом я хочу показати, що все в житті можливо, навіть кожен з вас. Я думаю, що більшість з вас в кращій ситуації знаходились, ніж я, тому у вас більше шляхів, більше доріг і більше воріт відкрито перед вами. Тому не слухайте нікого, робіть те, що вам захочеться, і просто переступайте через голови. Let's go, baby. Цілую, па-па.